Так, друзі, як я казала, починаю другу книгу. Другу книгу я дуже довго думала, яку я буду читати, але так як наближається саме вже день Хеллоуіна, то більше хочеться більш моторошне щось читати. Тому я вирішила, що візьму «Чорне весілля», бо дуже моторошна анотація, навіть моторошна обкладинка, якийсь ліс темний. Я сподіваюся, що це буде дуже моторошно, хоча я боюся дуже моторошних книжок, <laughs> але це дуже цікаво. Ой, так що починаємо з вами читати. Я не знаю, скільки я встигну за сьогодні прочитати, хочу чим побільше, бо залишається, я ж кажу, декілька вже днів, пару днів. Я хочу за сьогодні-завтра цю прочитати і взяти ще одну книгу, встигнути прочитати. Так що сподіваюся, що я ще сьогодні до вас підключуся, щоб свої перші враження вам розповісти. Прочитала 70 сторінок. Поки що події відбуваються ті, які описані у нас в анотації. Ми знайомимося з двома друзями, які приїжджають в село одного з них, Федора, це його рідне село, він там виріс, там його батьки. І він запросив свого іншого друга Олексія на рибалку. Ось вони заїжджають в село, зустрічають дівчину Улю. Вона молода дівчина, їй там чи майже 19, чи 19, які виповнилося. І ось вони її підвозять майже до її хати. Федір знайомить Улю з Олексієм. І Олексію дуже сподобалася ця дівчина, молода, гарна. А в розмові з Федором <laughs> вияснилося, що Олексій вже заручений, має скоро вийти, оженитися. І якби вони так шуткували, що Федір з нього шуткував, що сподобалася дівчина, ти ж скоро там женишся, то наче як Так оком гляну, припало. І вони там щось пошуткували на цю тему. А Уля запросила їх там на дискотеку ввечері. Вони пішли. Олексій там навіть танцював з цією Улею. І там, як в кожному майже селі, є свої місцеві хлопці, такі типу бандити, які всім заправляють. Так? І там один такий був, який приревнував Олексія до Улі і хотів навіть на розборки його викликати, але там Федір щось з ним порозмовляв, уладили цей конфлікт. Федір дуже багато Олексію розповідав про село, про те, що в цьому селі є багато таких моментів, ну, типу забобонних моментів чи що. На дискотеці ще Олексій побачив одного чоловіка, ну, наче як нездорового такого. І Уля з Федором розказали, що це хлопець народився від жінки, яка колись втратила свого чоловіка і потім через кілька років народила сина і всім казала, що це від її чоловіка. І, в общем, там вони розказують подробно цю всю історію йому, і що цей наче хлопець родився як від, ну, я не знаю, простим язиком сказати, сатани чи що, що це якось погано, що колись це може, ну, цей хлопець щось таке зробити, коли в нього прикинуться якісь ці темні сили чи щось таке. А так, наче як в народі кажуть, що він аутист, і це просто хвороба в нього така, що його там поведінка така дивна. Ну, Олексій всі ці їх розповіді не вірить, про мавок, про там ще якісь речі, і потім ще... А вони ж збирались на рибалку. І наступного ранку вони там поїхали на озеро, і знову ж Федір розповідає Олексію про білу паночку. Він каже, що тут багато чого на цьому озері відбувалося, там гинули люди, і розповідає, що це в цьому винна біла паночка, що колись теж були молодята, чи вбивають її нареченого, а потім вбивають цю паночку, і вона наче як топиться в цьому озері, в весільному вбранні, і тому називають її білою паночкою, тому що вона з'являється і там забирає якісь там душі і все таке. І вони знаходять в озері в цей же час, знаходять фату. І Федір каже, що це погано, що це наче як зроблено на щось погане. В общем, Олексій там в шоці, іначе йому так жахлива ця вся історія, іначе він не вірить. Ну, вони повертаються назад, і Уля їх приглашала ще на свято Івана Купала, і вони наче повинні були піти, хоча Федір не хотів, але потім навіть сам Олексій каже, що, мабуть, ми не підемо на це свято. Я просто так все не буду розповідати, знову ж таки, бо там дуже багато за <laughs> ці 60-70 сторінок відбувалося. Ні, ще так, мабуть, цей момент можна розповісти, тому що тут, в принципі, цей момент так, трішечки сказаний, ну, як не трішечки, це основна подія цієї книжки, що вони розходяться, Федір каже, що йому треба кудись з'їздити, Олексій залишається вдома і не витримує, йде гуляти, зустрічає Улю. І запрошує її там погуляти. Вона каже, добре, але давай так зустрінемося на нейтральній території, щоб нас так ніхто не бачив, щоб не ходили слухи про нас. Ось він бере машину Федора, і вони їдуть. І так як Уля йому подобається, він там якісь там фантазії у нього почали з'являтися на рахунок Улі. І вони поїхали до того будинку, того хлопця-аутиста. Уля там розповідала цю історію про цього хлопця, теж дуже цікаво і моторошно, до речі, що це все не просто так, і що той будинок, де він живе, там ціла історія про цей будинок, на якому він місці знаходиться. І, ну, в общем, там аж так читати дуже моторошно було. І потім він щось там намагався навіть трішечки позалицятися до Улі. І якби так спугнув цей хлопець, бо він наче як заглядував у машину, коли вони там щось цілувалися чи щось таке. І поки Олексій хотів його прогнати, він повернувся, а Улі вже не було. Він щось їй там гукав, гукав і не знайшов, і поїхав додому. І на ранок виясняється, що Улю вбили. І ні у Федора, ні у цього Олексія нема алібі, тому що Федір в цей час поїхав до відьми, щоб дізнатися про цю фату, знайдену в озері. А Олексій, звісно, вже тепер боїться, тому що він якби останній бачив Улю, і вона лишилася там Ну, не в самому лісі, а вони наче як заїхали трішки в ліс, коли там їхали на машині. І оце ж вона вибігла, кудись ділася, і він не зміг її знайти, і поїхав, хоча переживав на цей рахунок. Ну, в общем, далі йде слідство. Звісно, їх визивали, там все. І ось тут, я думаю, що буде починатися саме цікаве. Далі я вже, якщо буду підключатися, я вже не буду розповідати так все, бо я думаю, що там вже будуть спойлери. Але поки що це дуже моторошно і дуже цікаво. Продовжуємо.
Ну, це мені подобається більше. Я
Так, щось стає все заплутаніше і заплутаніше в цій книзі. Я навіть не знаю, як це пояснити. Бо якщо я це розкажу, то це наче спойлер. Але що можу сказати, що тут така містика, що тут вже не зрозуміло, чи це реальні події, чи це... Так. В общем, я бачу, що я гарну книгу взяла. Насправді гарну. <laughs> Тому що було дуже деякі моменти стрьомно читати. І ось коли я прочитала оцю першу частину, і думаю, так, мабуть, далі ще буде щось жахливіше. І тут починається зовсім щось інше. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Тобто продовжимо читати, бо я думала, що я буду щось такий хід подій вам казати, але я не можу його казати, тому що тут все перегорнулося от ось так просто. Продовжую з нетерпінням.
Так, друзі, дочитала я книгу. Правда, зі мною зараз її нема, що <laughs> її тримати, вам показувати. Значить, останнє, що я вам казала, що почалося щось ось таке о, да, <laughs> закручене, завершене. Я вже навіть розгубилася і думаю, так, що відбувається? Спочатку ти налаштовуєшся на одне, потім автор ось так одномоментно просто переключає тебе на зовсім інше, і ти вже не можеш зрозуміти, що відбувається насправді. Але потім воно так все цікаво автор зробив цю всю історію, тому що потім, вже як це ж без спойлерів вам все сказати, після вбивства Улі з нашим головним героєм Олексою починає відбуватися, ну, це видається як містика така, бо він уже сам не може зрозуміти, що з ним трапилося. І починається ніби як таке розслідування, вже наче у нас такий детектив починається. Не трилер, а детектив такий. І в цьому розбиратися йому допомагає його наречена Марго. Ну так, трішечки вам скажу, що це, от як спочатку в пролозі нас йдеться там, коли ви будете читати, і в пролозі кажуть, що це все, що з нами відбувається, насправді дуже часто пов'язано з нашими поколіннями. Да? Наприклад, як кажуть там, що хтось зробив погане колись, і це відбуло, і потім це як таким негативом буде впливати на твоє майбутнє покоління. Ось щось таке ми отримаємо в цій книзі. Це буде дуже пов'язано з минулими поколіннями. Якось так, щоб без спойлерів сказати. От. І в кінці кінців дуже цікава розв'язка книги. Дуже цікава, мені сподобалося. Звісно, ти собі думаєш, що можливо, там типу, так якось закінчить автор, там, чи якось так. В принципі, все логічно завершилося, але там трішечки я розчарувалася в одному персонажі.
Не думала, що саме так поступить цей персонаж. Якщо ви читали, ми можемо це обсудити в коментарях. Хоча це, мабуть, буде спойлер, якщо в коментарях навіть цей випадок обговорити. Ну, але ж мені б дуже було цікаво, чи ви згодні з моєю думкою, що... Хоча, я ж кажу, знову ж таки, це як <laughs> відображається минуле з теперішнім, ну, в цій книзі. Але дуже-дуже цікава книга, і я в захваті від автора. Цікаво, чи в нього ще є якісь книги, буду гуглити, буду цікавитися, але «Чорне весілля» – це щось дуже таке і моторошна книга, бо спочатку мені аж лячно було. Я там завжди читала перед сном, і от перша частина книги, ну, було прям, ну, дуже, думаю, хоч би нічого не приснилося. <laughs> Ось так. Так, і почну зараз третю книгу. Третя книга, я думаю, ви можете здогадатися, я там, ну, вона невеличка. Знову ж таки, це відео я завершую і починаю нове відео з новою книгою.